Що таке CoST та чому це вкрай актуально для України? CoST – це ініціатива з прозорості будівництва інфраструктурних об'єктів, яка працює в 16 країнах світу. Метою ініціативи є підвищення ефективності використання публічних коштів, зменшення корупційних ризиків та ризиків неефективного управління. На всіх етапах будівництва CoST в режимі онлайн збирає, аналізує та верифікує дані. Перевірка інформації відбувається в два етапи: порівняння достовірних даних із першоджерелами та виїзд інженерів-консультантів CoST на об'єкти будівництва. Як результат роботи, інженери CoST готують прості та зрозумілі верифікаційні звіти із висновками та рекомендаціями щодо основних проблем проекту. Усі бажаючі можуть безкоштовно завантажити звіти CoST на офіційному вебсайті. Ініціатива CoST – це платформа для побудови довіри між владою, бізнесом та громадськістю з метою покращення роботи інфраструктурного сектору. Школи, дороги, лікарні, порти, системи електро- та водопостачання – все це є інфраструктурними об'єктами, від яких залежить комфорт та рівень життя кожного українця.